<laughs> Така прикольна гра. Хтось стукає, треба в глазок глянуть або просто спитаю. Бо я до глазка не дотягуюсь. Хто там? Мама. Зараз мама відкриє. Чик-чик-чик. Заходь, відкрито. А, поможіть! Закрий рот, малявка. Ха, я тебе вкрав. Навіщо ви мене крали? Відпустіть, будь ласка. Я додому хочу. Не відпущу. Будеш тепер зі мною. Ня. Мої батьки як з роботи прийдуть, вони все одно мене будуть шукати і найдуть, сподіваюсь. Перше, вони тебе не найдуть, а друге, забудь слово батьки. Що ви зі мною робити будете? Зараз сам все побачиш. Ну, для початку підемо в мій будиночок. А ось мій будинок. Ого, в тебе навіть машина є? Да, в мене є машина. Зараз я в туалет відійду, а ти поки що нікуди не йди. Добре. Стоп, а це ж не ця машина мого друга збила.